А ну, москалі то за бандерами шукали, облави.
А хлопці в УПА чи ОУН йшли, то вже за німців йшли, правда?
Так, то вон то вже при німцях було, то тут не було. На Волині то вони вже зародилися скоріше, а тут ні.
А тут коли б зародилися такі?
А тут вже як прийшли то той москалі, то вже вони шкодили. Ми вже там групами під поїзд. А тут, во, коли нас ми в самому центрі села жили, Господи милосердний, стрілянина страшна. Наш, наш такої бідної сім'ї був тим стрібком. І на нього полювали. Казали, що він видавав люди. Ну, але хто то знає, чи то так, ви не знаєте, то могло бути і брехня. І чуєте, і вночі стрілянина, а ми так близько дороги жили. Не так, як далеко магазин, а ближче, так як забор того. І той. І ми з такою служниця була, спимо на ліжку, а вона говорить: йой, Оля, гільза. І ми скоренько залізли під ліжко. Ту вісім гільз було. А вони то його кулемет поставили, знаєте, такий ручний кулемет в городі напроти вікон на дорогу. І забили його. Отакий мужчина був, волос кучерявий, дуже гарний. Та й що, та й погиб. Ні за що і ні про що.
А хто з берегів пішов в УПА? Може, знаєте когось?
Знаю, Касій, Євстахій, а той не знаю, як фамілія була. Децик Василь Михайлович, е, е, як той Білик писався, Ванівський Іван. Ну, а остальних я не знаю, бо вони скоріше пішли. Я була в Дрогобичі. Я...
А то ті хлопці з якого року були?
Е, ну, той Залізний був старший. Він міг бути десь двадцять другого.
А то Залізний то хто? А,
То був так, як, як їхній начальник.
а не знаєте його прізвище? Чи він не був з берегів?
Та Касій.
Касій, а, то Касій Залізний.
То Касій був, він був старший, найстарший. А той Іванівський Іван, то, напевно, був десь двадцять п'ятого. Е, той Децик Василь, він, певно, був двадцять восьмого.
Так.
То вони що з ними сталося? Десь загинули чи?
Загинули, їх не...
То в берегах загинули чи десь.
Ні, ні, хто його знає. Казали, що ніби той Іванівського зловили, що ніби судили, потім привозили ніби сюди, але нас не було, то, то не при нас було. Але то точно ніхто не знає. Я не думаю, що йому, що його випустили. Воно було таке вредне, Господи.
А той залізний приходив до вашого тата радитися, та?
Так.
А як то було? Розкажіть, може, як щось таке пам'ятаєте.
Ну як, ну радився, каже, от слухай, Михайле, слухай, от так і так, от донос був на таку людину, як ти думаєш, то може бути правда чи ні? А, а мій тато казав, ти хочеш знати правду, я тобі скажу, то наклеп, то не могла там на таку стару жінку, що вона ніби криївку видала. Тато каже, то видав той, під, каже, а підставляє ту жінку, де вона стара баба, вона ніде не ходить, де вона донесла, до кого донесла? Увидиш, каже Михайло, була би загинула невинна людина. І так от що-небудь. Як ранений було, приїжджали, забирали коней, ранений в живіт, мама подушку дитині з колички витягнула, приложила, щоб кров не капала, щоб по сліду не, не знали. А коня і то на, на коні везли, а, а той мама простиралом обв'язала, а коня аж за три дні прийшов кінь. Хто знає, де повезли. Бо то, якщо ранений був в руку, в ногу, то тут була, от в тій в сусідній старій хаті при дорозі, в тих сусідів жила м, така фельдшер Нечипоренко Галя. То дуже розумна фельдшерка була, то вона давала допомогу. А якщо вже від ранений, то вони забирали, бо тут, тут явна смерть. Ой, так, я знаю. Якби то ще був хтось старший за мене, а тут, тут нікого нема вже. По двадцять п'ятого року вже вимерли. Мужчини нема ні одного. А, а хоч був один, то він, він нічого не знав.
А пам'ятаєте, як облави були, як то все виглядало?
Йой, як було облави, матінко Божа, воно що хотіло, забирало з шафи. О. Хата закрита. Замок зірвали, зайшли до хати. І що хотіли, то робили. Як була горілка, само... яка горілка? Самогонка забирали. Ну, А так, щоб когось знайшли при облавах, то не було. І, наприклад, як криївку, то як була криївка, то пуста, а так ж ви, знаєте, когось забрали з криївки, то ні. То хлопці старалися не здаватися. Було по других селах, було, що накривали, вони відстрілювались, поки могли, а потім самі себе побили та й все.
А криївок багато було в с- в берегах?
Ну, та наскільки я знаю, було дві. Дві. Та в нас теж викопали, але не скористалися, бо то в центрі села. Знаєте. Ой. Ті, що колгосп зав'язували, прийшов такий був Козаков. Каже до мами, що буде ночувати тут, що він прийде вечором. Прийшов вечором, мама каже, Боже, гризота, як заб'ють. Мама взяла вікно. Мама каже, я вікно не, віс... не закриваю, якщо в случаї чого, а там у нас там городи були в центрі, зараз за нашою хатою, і втіче подальше від гріха. Але такого не було ніколи, вони старалися, вони знали, що до нас ніхто не піде, бо то в центрі, і так милував Господь.
Але криївку викопали все-таки у вас.
Викопали, викопали, але ніхто в ній не...
А то де її зробили?
А як вам сказати, у нас так була хата, коров'яча стайня при хаті, а коні, що там возовня, і коні були друга стайня, так півперек стояла. Ту стайню тато мусив перегородити, посунути стайню до шопи, а ту перегородити і тут викопати криївку. Але то в центрі села і, і вони не скористалися, і тато, тато каже до желізного, і чого, чого буде стояти? І тато розбив, як нас забирали, вже там ніц не було. Вони боялися, бо то є.
Ясно. А ще щось про хлопців з УПА пам'ятаю. Як ви, до речі, назвали? Бандерівці?
Так, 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 так називали, як москалі називали.
Бандерівці, так? Mm.
Бандерівці або нічні.
Нічні, так.
Так, або...
А сестра, що ваша померла?
Ага, Віра.
Віра.
Віра, Віра називалася. Віра. Віра маленька. А така кучерява, як баранчик була. Е, моя мама покійна розказувала, що її тато, дід Андрій був такий кучерявий. І вітер, кучерик, і так Вагони стоять, а тут купи шутру коло вагонів. І так мама винесла той трупик, поставила на ту купу шутру, а вітер кучериками так розвивав, і ми поїхали далі.
Не ховали, ні?
Хто ховав? Що ви говорите? Як вони до вагона води не дали.